Всім привіт! Сьогодні понеділок. Планували зранку качок зарубати ще три штуки. А у мамки зуб розболівся сильно під коронкою. Каже, що він там поломаний. Та Мілка балується. Ігри напали. Ох і Мілка. То подзвонили в лікарню. Та лікар казала, місць немає, але приїжджайте, прийму, подивлюся, що там. Так що качок відкладаю. Зранку зайнялася такою справою. В мене кава-машина. Світло відключають, і там щось пішло не так. То чим я займалася? Вимивала. Все вимивала. Все вимивала. Це повимивала. Оцю штуку, оце начинка, це її сердечко. Кава машини, все позмазувала. Все. Потім зберу все. І буде вона як часики. Як світло з'явиться, ще там включу функцію очистки від накипу і від кавових масел. Такі діла. Оце такі справи зранку таким займалася. Ще знов продовжую свою морозильну камеру я розгружати. Якщо буде видно, не знаю. Знов мої овочі. А ще, що я знайшла, це вони зараз тушкуються. Знайшла шпінат в морозилці. Перший раз я її туди клала. І я оце планую в овочі додати. У мене ще, мабуть, два рази так буде. Я шпінат дуже люблю. Руколу не люблю, кінзу не люблю. Шпінат люблю. Ну, я з'їм. Ще знайшла в морозильці кусочок вирізки. Це я купувала на Новий рік вирізку. От десь отак. Половинку я запекла в духовці, а це ось ще половинка залишилася. Планую, мабуть, биточки я зроблю. У мене штук 10, отак от наріжу. Штук 10 биточків вийде.
І будуть на бутерброди. Таке. Це нам штук 10 биточків хватає, мабуть. Ну, на 2-3 дні хватає. Хтось з'їсть, хтось не з'їсть. Я, наприклад, не буду. Я зараз овочі їм. От таке. Так що буду далі експериментувати. От це таке. Жалко, звісно, що це качок не порубали, але дуже зуб розболівся в мамки. Прям не на шутку вона прям зранку. Бачу, що навіть їсти не змогла. Трошки чай, пару глотків зробила і поїхала. Подивимося, що вона скаже, коли приїде. Це нам її на рентген відправлять. Подивиться, що ж воно там. Так же ж просто ніхто там знімати нічого не буде. Аби люди пропустили. Бо колись давним-давно чоловік поїхав у нас, він лікував зуби. І у нього зуб видалили. Це була п'ятниця. І, ну, додому поїхав, все. В п'ятницю ввечері ж наркоз відійшов, зуб розболівся. А ми зуб видаляли, ну, в лікарні, в нашій, в звичайній лікарні видалили за 100 гривень. Він розболівся так, напух, ну напух то й напух, субота, дзвонить нема куди. Неділя, Боже, як розперла. Він не говорить нічого не може. В понеділок просто ми приїхали, мабуть, в 7:30 вже були в лікарні. Сіли, до лікаря зайшли, а вона каже: быстро в другий кабінет, бо ж, типа, ну, запалення чи флюс, чи що там таке, ну, зібралося на півщоки аж. Боже, як люди розкричалися, що пройшов без очереді. Прям лікар зайшов, взяв за руку, вже ж завів, бо різали же ж. А я ж сижу в коридорі. І прям це ж я повинна було кажому говорити, ну, флюс, срочно. А, ну срочно, ну да, да. Сама собі думаю, ну хіба ж ви не розумієте, що коли за руку взяли, завели людину, що він сидить, от, ну, отаке лице. Ой, ну якось так. Якось так. І такі бувають випадки. Все це нам знайомо. Всі ми через це проходимо. Це добре, що я старша, та я вже щось відповісти можу, бо як була молодша, я не могла відповісти. Таке було.
Таке було. Було колись теж, мені було, мабуть, років 24, молоденька ще була. І в чоловіка тоді ще ж не було так, що позвонить, записуватися, треба було просто в лікарню їхати. Погано, погано, чоловіку погано, я ж бігом, у нас сусід був колись лікарем, ну він вже на пенсії. Бігом до сусіда побіжала, кажу: "Якович, так та й так та". Якович прийшов, подивився, а потім так в стороні почек, так от раз-раз рукою, а він мене чуть сознание. Он каже: "Срочно в лікарню". Каже, дуже схоже на запалення почок, срочно. Ми приїжджаємо в лікарню, сидимо в очереді, ніхто не пропускає. Я кажу: "Температура". Ну, я ж молоденька ще, кажу, в чоловіка температура, можна пройти без черги? Вони: "Ні, у нам тут всім погано, всім погано, то й погано". Пропустили, я не знаю, мабуть, часа, наверно, ну, часа два, наверно, просиділи в черзі. Потім, значить, наша черга, він заходить, в нього температура 39 з копійками, і лікар такий: "Чого ви зразу не зайшли?" Кажу: "Так не пропускали". То треба було казати, кажу, казала. Коротше, мене ще й лікар виругав, що я така погана жінка. Ну а що мені, драться з тими, як там всі такі баби сидять, всі такі сидять. А я ж, ну, це. Ну що я зроблю? Чоловіку погано, він балакати не може. То його сразу з кабінета сразу госпіталізували, на койку поклали. Та лікувався, було запалення почок. То 2 неділі лежав. Да, було, було. Зараз вже трохи я так трошки нагліша стала. Хіба з наглішою не будеш. Оце такі історії з життя. Їх багато. І у всіх є такі історії. Потім така вже, <laughs> ну, я не сильно така бойова, ну, вже щось отвечу, потім так нервничаю, нервничаю, боже, така фуф, сказала, что-то там ответила. А потім сижу в машині, отак от мене колоти, що я ж, боже мой, якійсь людині щось там грубо відповіла. Ну, таке буває. Та, мабуть, таке у всіх, а мабуть, ні. Дивишся на деяких і ні. Дивишся на деяких, вони. Ай, по-всякому буває. Так, як мої овочі. Думаю, додавати шпінат чи вже, чи ще ні. Мабуть, додам вже. На маленькому вогні вони в мене тушкуються. Оце на маленькому вогні. Я ще не солила. Цікаво буде, що воно в мене вийде. Все. Ще мерзлий. Думаю, буде смачно.
О. Боже, я так, так люблю ці овочі. Так мені це воно вкусно. Чого моїм не нравиться? <laughs> Ну, бо це нормально. Хтось любить те, хтось любить це. Мені подобається в нашій сім'ї. Якось так. <laughs> Хтось любить це, хтось любить це. Ми навіть з чоловіком сідаємо їсти. Я шкурку не люблю, мені ложе. А я, наприклад, не люблю пуп. Раз йому пуп. Ні, я пуп люблю. Просто я знаю, що він його любить. Або цукерки, як куплю. О, каже, це його любима цукерка, а я таку не люблю. Кажу, о, це моя любима цукерка, а він таку не любить. Бах, помінялися і все інь-янь. Все у нас. Так, зараз буду далі тушкувати. О, ну краса. Краса. Тут олії нема. Це воно випарюється, випарюється і випарюється потроху. Соль, перчик. Більш нічого не додаю. Ну, мені дуже вкусно. Мені дуже вкусно. Зранку встала, поки світло було, быстро перемила всю посуду. Поснідали, опять посуду помили. Ще зайшли, доїли, ще посуду помила. Коротше, я з самого зранку раз п'ять тільки посуду помила. І вже опять накладається то чашечка, то тарілочка, то місочка. Кавомашину перемила. Не знаю, так у всіх чи не у всіх. Ранок тільки почався, вже п'ять раз посуду помила, три рази підмела на кухні. То несли щось, то, ну, село. В селі так, то відро з водою набрали качкам винести, курям пить, вже намусорили. То бігом зайшли, не розулися, бо валінки важко знімати. Отут з краєчку пройшлися, вже напечатали. <laughs> Я не жаліюся. <laughs> Просто смішно. <laughs> Наче ніхто не побачив, що на пальчиках хтось зайшов. <laughs> Оце таке. Оце такі справи. Поділилася з вами. Дякую, що були зі мною на каналі. Мені дуже приємно. Мені приємно. Ну все. Бувайте!